Щойно запустили рекламу на Ads, а результату немає? Постав лайк, а я тобі зараз розповім, на що треба звертати увагу. Безпосередньо після запуску та й на протязі всієї тривалості роботи реклами пошуковий робот аналізує і пробує різні стратегії для того, як показувати ваш товар. Однак треба обов'язково слідкувати за тим, щоб баланс в рекламному кабінеті у вас ніколи не був нульовим. Тобто, ви щойно запустили рекламу, ви поповнили кабінет, він працює, збирає якусь статистику по тим відвідувачам, які заходили, хтось додав в кошик, хтось почав оформлення, хтось зробив замовлення. І робот знаходиться в процесі навчання. Однак, якщо у вас закінчується бюджет, він призупиняє свою роботу. І після того, як ви знову поповнили, він знову починає працювати, він, грубо кажучи, починає працювати заново. Чому так? Тому що він працює, збирає певну, певну, певну статистику, раптом зупиняється, і після того, як ви поповнили баланс, він повертається до того, щоб знову це все збирати. Однак губиться частина інформації, яку він вже зібрав, яку можна використати для того, щоб ви досягли результату в рекламі.